Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Петро Болбочан – видатні особистості в історії України. Петро Болбочан – одна з найяскравіших постатей Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Завдяки його військовому таланту в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках було визволено більшу частину України і Крим. Талановитий, ерудований військовий, він володів надзвичайними якостями справжнього лідера. Його поважали і прості солдати, і командний склад. Він часто викликав заздрість та ненависть у бездарних воєначальників і політиків. Петро Болбочан народився в селі Геджев Хотинського повіту в родині священика. Ще юнкером Чугуївської піхотної школи зарекомендував себе свідомим українцем. Так Петро займався розповсюдженням Кобзаря серед учнів, вів сепаратистські розмови, за що начальник школи пророкував юнакові «Шибениця по тобі плаче». Проте здібного українця не вигнали, навпаки, дали можливість закінчити Чугуївське юнкерне училище у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. А потім Болбочан брав участь у Першій світовій, швидко просуваючись службовими сходинками. Уже влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тридцятирічний підполковник Болбочан почав українізувати свій п'ятий армійський корпус. Із п'яти тисяч свідомих українців він створив перший український республіканський полк, але російська більшість підняла бунт, сталася збройна сутичка, після чого українців роззброїли. Петро Болбочан разом із побратимами відправилися до Києва, де створили боєздатний дисциплінований полк. Це формування одержало ім'я другого Запорізького полку. десятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року штаб запорожців отримав усний таємний наказ уряду У Ен Ер, випереджаючи німецькі війська, захопити Крим із Севастополем та Чорноморським флотом у його бухті, який планувалося включити до українських збройних сил. Петра Болбочана призначають командиром Кримської групи армії У Ен Ер на правах дивізії. Кримська операція під керівництвом Болбочана була проведена блискуче.
З жовтня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року частини Болбочана вели виснажливі бої з більшовиками на українсько-російському кордоні на північ від Слов'янська. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Петра Болбочана призначають командувачем лівобережної групи армії У Ен Ер, що протистояла Червоній армії зі східного напряму. Після вимушеного відступу військ Петра Болбочана з Харкова його звинуватили у здачі міста більшовикам без бою. Представники лівих соціалістичних течій на чолі з Винниченком вимагали для полковника суворого покарання, адже він був перешкодою на шляху порозуміння уряду У Ен Ер з радянською Росією. В цьому сенсі дуже показовим був епізод під час звільнення Києва, коли Петро Болбочан наказав зняти червоні прапори з державних будівель та використовувати тільки національну символіку. Це викликало обурення та критику серед лівих фракцій Центральної Ради. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Петра Болбочана було усунено від командуванням Запорізьким корпусом за наказом сотника Омеляна Волоха, його заарештовують. Через свою відставку двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві Петро Болбочан оприлюднив лист, у якому зазначив: «Бідна Україна, ми боремося з більшовизмом, весь культурний світ піднімається на боротьбу з ним, а український новопосталий уряд У Ен Ер йде назустріч більшовизмові і більшовикам. Він не може розібратися в самих простих життєвих питаннях. Лізете в міністри, отамани, лізете в керівники великої держави, лізете в законодавці, замість того, аби бути самими звичайними урядовцями і писарцями». На жаль, громадська позиція полковника Петра Болбочана викликала обурення з боку уряду директорії У Ен Ер і особисто головного отамана Симона Петлюри. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося військово-польовий суд, який засудив полковника до розстрілу. Його клопотання до Симона Петлюри про помилування залишилося без відповіді, і двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Петро Болбочан був розстріляний біля станції Балин Подільської губернії і там же похований. На жаль, історія діяльності та загибелі полковника Петра Болбочана ще раз підтверджує, що не можна домовитися з ворогом, коли мова йде про збереження головного – державності. У дві тисячі п'ятому році поблизу ймовірного місця розстрілу Петра Болбочана був встановлений пам'ятний знак. Полковник Петро Болбочан був показаний у фільмі «Таємний щоденник Симона Петлюри». Вулиця Петра Болбочана, вулиця в Печерському районі міста Києва.